Система накопичення енергії Livoltek для бізнесу і промисловості складається з акумуляторів, осушувача, рідинного охолодження та інвертора. Рішення All-in-One – розширена інтеграція для підвищення безпеки та ефективності, модульна конструкція батареї потужністю двісті шістдесят одна кіловат година, передове рідинне охолодження, інтелектуальний контроль температури, комплексне забезпечення безпеки, п'ятирівневий захист від перенапруги, трирівневий захист від пожежі, система аерозольного розпилення, подвійна конструкція клапану для автоматичного скидання надлишкового тиску та моніторинг в режимі реального часу. У випадку необхідності система має повну ізоляцію та можливість прямого підключення води. Висока стійкість до умов навколишнього середовища та бездоганна робота обладнання під час спеки або сильних морозів. Компактна і легка конструкція. Підтримка стандартних контейнерів. Легка масштабованість потужності та ємності. Авторська технологія зв'язку між елементами системи. Платформа Livoltek Cloud для моніторингу, діагностики та оновлення. Використовуйте накопичену електроенергію під час пікових навантажень і заощаджуйте з першого дня встановлення системи. Заряджайте систему не тільки від сонячної станції, а й від мережі за нічним тарифом. Підходить для станцій зарядки електромобілів, фабрик, закладів освіти, торгівельних центрів, промислових парків. Ознайомтесь з обладнанням Livoltek на нашому сайті або отримайте консультацію за телефоном.